Дуже часто починала, цікавилася саме питання тому, щоб я могла уділити час і дітям, але й заробити якісь гроші. Мені сподобалося те, що у вас спікери всі люди, які або у вас вже навчалися, або у вас вже паралельно ще й працюють. Тобто це не люди, які, знаєте, от, є люди, які приходять і говорять, як досягти успіху, а самі не працюють. От коли людина працює і вона цьому навчає, це справді гарний спікер і вчитель. І, якщо чесно, мені дуже сподобалося почати, ну, от з бізнес-аналізу, тому що дуже структуровано пояснено, для чого взагалі підход до тестування, як воно розкладено, і от мені дуже сподобалося.
Ну, зробила на вас вибір свій, бо побачила, що ви ведете YouTube канал, що дуже багато інформативних вебінарів, воркшопів, тобто ви цим займаєтесь, ви тим горите, і, ну, нема такого застою. Тобто от написали курс, все, і там 10 років одне й те саме. А там постійно якісь нові спікери, люди з різних сфер, і це мене дуже зацікавило, привабило, і я от захотіла саме до вас. Ну і плюс це працевлаштування, що я хочу досягнути цієї цілі, працевлаштуватись, не відтягувати це на роки і в процесі вже вчитися новому і новому.
Обирала я дуже довго, десь з серпня-вересня. <laughs> Я шукала дуже багато інформації. Я проходила самостійно доволі багато вже якогось навчання. Вас я обирала саме за наявністю практики. Для мене це така найбільша перевага. І так склалося, що курс починався на моє день народження, я вирішила, що це знак. <laughs> Саме тому тут вже якось вибір так склався сам собою. І також дуже цікава саме практична частина, тому що теоретично матеріалів дуже багато в інтернеті, дуже багато в відкритому доступі, і хочеться вже це спробувати, хочеться вже щось робити своїми руками.
Це зрозумів, що це, ну, не про швидкий, це більше про кар'єру, і потрібно качати себе як спеціаліста, свої скіли. От. Вирішив підтягнути англійську, поки такий взяв таку паузу. От, і розумів, що мені потрібен якийсь якісніший курс, де би мене навчили, якусь логіку дали, ну, тобто якусь алгоритми тестування. Прийшов на ваш сайт і побачив, що у вас немає більше інших там курсів, ніякого фронтенда, тобто суто тестування. Я такий, ну, це, напевно, люди щось розуміють. <laughs>
І моя подруга якраз порадила ваші курси. Це більш вчитися, розвиватися в тому <laughs> напрямку. І так Цікаво, з кожним разом відео дуже такі доступні, поміж того всього все добре пояснюють, нема дуже забагато зайвої інформації.
І цей курс я розглядаю більш як про досвід.